А до нашої студії запрошуємо Андрія Маслія. Андрію, заходьте до нас, це спеціаліст фізичної реабілітації. Сідайте, будь ласка. Говоримо з вами сьогодні про біль в коліні. Там, про що він може свідчити і взагалі чому е, стається так, що дуже багато людей, ну, в моєму оточенні мають е, таку проблему. Е, почнемо, от, які можуть бути причини болю в коліні?
Е, Добрий ранок, студія.
Добрий ранок.
Добре.
А, значить, ну, дивіться, давайте зразу відрізнимо трошки. Значить, є е, біль, якщо є механічне якесь пошкодження е, суглоба.
Давайте.
А якщо людина, наприклад, там травмувалася, там каталася на лижах, грала в футбол, займалася в тренажерному залі.
Угу.
А, а є біль, яка не викликана механічною травматизацією, а просто так людина, ну, ні з чим не пов'язує це все. От, і, значить, про що може свідчити те? Трошки хочу внести анатомії, щоб, ну, всі розуміли, що, яка зв'язка за що відповідає, ну, який механізм взагалі. Колінний суглоб, він є одним із самих складним, складних в людському організмі. Значить, у нього є п'ять зв'язок, два мініски і, чаша, і зв'язка надколінника.
Мгм.
Значить, його дія дуже проста. Значить, він просто згинається і розгинається.
Мгм.
Це є суглоб е, синовіальний, тобто він знаходиться, ну, в капсулі. І всередині капсули він завжди змащується синовіальною рідиною. Ну, тобто систематично це все відбувається.
Мгм.
Значить, що за що відповідає? Значить, два мініски, вони виконують роль подушки між двома кістками.
Мгм.
Значить, коли кістки отак от між собою згинаються, розгинаються, то є м'яка підподушечка між хрящовою тканиною. Вони мають, ну, більше за, за, ну, можливо, що більше за все вони починають пошкоджуватися.
Мгм.
Значить, які механізми можуть бути пошкоджені їх? Значить, це якісь ротаційні рухи, вліво-вправо, різкі рухи. Десь може бути завалювання більше на одну сторону, десь падіння може бути.
Мгм.
Ну, тобто механізм травматизації, він взагалі, ну, якби... Коли людина дуже довго, можливо, посидить, десь перетисне, десь великий тиск іде на сам суглоб осьової, осьового навантаження.
Мгм. Мгм.
От, і людина відчуває от, ну, певний біль і певний дискомфорт. Але колінні суглоби, якщо вони запалюються, то там біль така значна, людина буде відчувати.
Так, а, а що може е, провокувати? От, можливо, якісь е, види спорту ще, м, можливо, зазначити, чи якісь заняття, які от людина, наприклад, зараз це робить і має розуміти, що результатом цього і, можливо, якоїсь неправильної техніки, чи що, може статися травма коліна.
Ну, зазвичай це всі екстремальні види спорту. Будь-які, то там регбі, американський футбол, звичайний футбол, баскетбол, катання, я казав вже, на лижах, на сноуборді, ну, в бокс так само, так, теж так само, да.
Мгм. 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 Бокс, так.
Значить, Е, Що за що відповідає? Угу. Знову ж ми так повернемося. Значить, є медіальна і латеральна зв'язка. Значить, вони стабілізують саму ось. Передня і задня хрестоподібна зв'язка, вони стабілізують сам колінний суглоб, для того, щоб він не зміщався вперед і не зміщався назад. А, от. І е, саме, сама оця от вертикаль, оця от, вона вибудовує всю колінну структуру. А, значить, при е, механічному пошкодженні чогось, якоїсь або іншої, або другої зв'язки, е, навантаження бере інша зв'язка на себе, тому його лікувати як реабілітологам, ну, легше за все, тому що одне компенсує інше.
Угу.
От. І, в принципі, доволі таки дуже гарні результати. Є механічне таке, таке пошкодження, коли людина робить, значить, найбільшим ефективним е, діагностикою є М Р Т колінного суглоба. От. Значить, там зразу буде видно, як е, облаштовані мініски, як облаштовані хрестоподібні зв'язки, і буде одразу видно, чи є на якомусь етапі, да, якесь пошкодження.
Що там відбувається?
Ага, дуже цікаво. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от крім видів спорту, от якщо людина, в принципі, не займається професійно ніяким видом спорту, що ще може впливати на здоров'я нашого колінного суглоба? От мені здавалося би, що це, скоріш за все, може бути надлишкова вага, яка от дуже часто набирається там з віком. А які от ще можуть бути такі проблеми, коли там немає, наприклад, механічних пошкоджень, що може впливати?
Механічних пошкоджень.
Якийсь стан здоров'я, можливо, хронічні захворювання, які конкретно впливають на суглоби коління. От яким людям зараз переживати?
Ну, значить, надмірна вага – це, звісно, один із самих таких от висо-, ну, вагомих внесків в це все. Значить, коли йде постійний систематичний тиск, значить, люди, які мають досить плоску стопу, плоскостопія, або поперечне, або діагональне, взагалі роль стопи, коли людина ходить, вона починає робити отакі от рухи механічні.
Угу.
Тобто наш, в принципі, весь наш організм працює по типу м'ячика.
Амортизація є так, таким чином.
Амортизація, да, по типу амортизації, да. І коли от постійно таке систематичне йде навантаження на колінні суглоби, саме перше, що страждає, це мініски. Або внутрішні, або зовнішні. От. І коли він пошкоджується, коли він витискається зі своєї осі, він має властивість надриватися. І тоді людина буде відчувати вже певний біль. Значить, якого ще характеру можуть бути? Це можуть бути якісь запальні процеси, артрити, артрози, руйнування суглобів, але це більш в такому віці плюс п'ятдесят, десь за, ну, в, ті, в той діапазон.
Угу.
От. Значить, це все, безумовно, зумовлено поганим кровотоком, поганим кровообігом до колінного суглоба. Коли ми багато сидимо, коли ми багато їмо, тоді погано харчується колінний суглоб і, можливо, виникають якісь певні захворювання.
такого типу.
Ми ще про різні захворювання вже будемо з вами говорити в наступній розмові. Тут ще хочеться, знаєте, вас розпитати. Е, найперше, як зрозуміти, е, що з коліном, чи одразу треба йти робити ем ер те? Е, от коли зрозуміти, що треба звернутися до лікаря і робити якусь діагностику?
Ну, е, люди по-різному на це все реагують. Є люди, які, ну, дуже так, ну, відверто до себе ставляться, що якщо десь щось заболить, вони зразу біжуть до лікаря, зразу роблять ем ер те, ка те, все, що можливо. УЗІ роблять, якби, або, можливо, воно взагалі не треба, але все одно його треба робити. Е, ну, є- найбільш достовірним це є ем ер те показник. Ну, він розкаже абсолютно все про все. А, значить, е, дивлячись, дивлячись, да, значить, колінний суглоб, е, він має такий характер болю, ем, або тривалий загострений біль, біль, ну, якщо де людина відчуває біль, там, наприклад, там, е, п'ять-шість днів вже, але без причини, то вже людина може звертатися до травматолога, ортопеда, ну, і визначати е, певну проблему.
Біль має бути якось інтенсивною біль, щоб звернутися. Угу.
От. Або е, якщо різкий біль, от просто в- незалежно від е, цього всього, і виникає різкий біль і загострюючий біль, то тут же треба е, звертатися до.
Угу. А як же, власне, собі допомогти? Тому що, ну, от, е, ти сказала про категорію людей, яка швидко біжить до лікаря, але є ще така категорія людей, яка йде в останній час.
Мазь якусь куплю там.
Да,
Е, Так,
Да.
да.
і вони починають використовувати розігріваючі е, мазі, обезболюючі якісь дійсно таблетки пити, е, можливо, якісь є бандажі такі на коліно, щоб зменшити, ну, от цю больовий такий поріг собі. Скажіть, чи можна це все використовувати і чи взагалі можна робити вправи, коли є біль в коліні, чи треба дати спокій хоча б на якийсь період? От розкажіть нам від А до Я алгоритм дій, от заболіло коліно.
Ну, я відношуся до тих спеціалістів, які не лікують опорно-руховий апарат взагалі медикаментозним шляхом. Будь то нестероїдні протизапальні, там мазі, компреси, там таблетки, уколи і так далі.
Угу.
Я е, зазвичай в своїй практиці використовую лише рухову активність, і навіть при гострому болі. Е, є так називаємо тригерні точки на колінному суглобі, де чаще за все спазмується застій йде капілярної крові. М, Ми пропрацьовуємо ці, потім е, невеличка рухова активність, і в- людина відчуває, ну, миттєве полегшення в, в колінному суглобі, навіть після дуже гострого болю. Тобто, взагалі можна зробити так, що людина там прийшла до тебе хромаючи, а піде, піде від тебе вже віль-, ну, ну як, не, не, не досить таки вільно ходячи, але, ну, набагато легше.
Вільно ходячи, так?
Взагалі не, е, без медикаментозного шляху. Я ще використовую в лікуванні колінного суглобу, о, крі-, е, кріотерапію, холод. Я завжди прикладаю холод. Е, якщо коліно заболіло, е, то логічно, якщо Є біль, є набряк. Є набряк, є підвищення температури тіла в тому суглобі. Е, мене взагалі, ну, типу, дивують ті всі реклами, там, коли там болить, треба помазати, щоб зігріти той коліно. Там і так вже все зігріто, там вже і так підвищена температура. Там навпаки треба остудити це все.
Ось це, ну це взагалі дуже цікава інформація, тому що чомусь в нас так прийнято, що все треба зігріти і тоді йому стане краще. А отут, кріот, якщо немає е, нічого холодного, можна використати якийсь пакет заморожених, не знаю, овочів з морозилки.
Так.
Е, і наскільки можна прикласти от лід? На десять хвилин, на півгодини, щоб це не було травмуюче для нашого здоров'я?
До десяти хвилин можна прикладати будь-що з морозилки, е, ну, будь-що, будь-що холодне, що є під рукою. Е, будь то холодна вода, навіть з бутлями можна прикладати, але не на голе тіло, треба використовувати якусь серветку, щоб не нашкоджити, механічного не було пошкодження е, шкіри.
Мгм.
Угу.
А при всіх, е, не знаю, травмах чи е, симптомах, які є в колінному суглобі при болі, так, можна прикладати холодне? Чи...
Абсолютно. Абсолютно при всіх гострих станах можна прикладати холодне. З приводу е, бандажів.
Угу.
Бандажі є різні, і їхнє використання теж досить різне. Є ортези, які використовують зразу після оперативного втручання, якщо щоб коліно, ну, не мало змоги взагалі згинатися.
Мгм.
Є е, звичайні надколінники, є, мають, які мають бокові лонжерони, які просто стабілізують колатеральну і латеральну зв'язку, е, медіальну і, і латеральну зв'язку, які стабілізують їх, да, і вони вирівнюють осьове навантаження, і ну, такі теж використовують. Зазвичай, дивлячись, який характер травми, чи було оперативне втручання, чи не було оперативного втручання, дивлячись, що там пошкоджено, є такі надкол... наколінники, які стабілізують зв'язку надколінника, які трошки її підфіксовують теж.
А в яких випадках треба їх е, використовувати? Тому що от у мене, до прикладу, є травма коліна, це надрив е, зв'язки, так, меніска латерального, я вже не пам'ятаю.
Мініску.
І е, я знаю, наприклад, які рухи мені будуть приносити біль. Е, на днях мене взагалі якось, я думала, що це пов'язано з холодом, у мене дуже розболілося коліно два дні, але зараз вже от воно е, відпустило. Я розумію, що треба знову, напевно, піти зробити ем ер те, подивитися, що там відбувається. Ну, це така моя історія. І е, я особисто хотіла вже купити собі е, спеціальний такий наколінник, який мені би фіксував для тренувань, щоб менше травматизації було. Але е, одні е, спеціалісти кажуть, що обов'язково треба, а інші кажуть, треба укріпляти свої е, м'язи, тому що е, на тренуванні з наколінником це класно, а ти потім знімаєш, йдеш в життя, і, е, а в тебе виходить, що ну, коліно саме ну, не те, що не буде триматися, тобто якийсь дисонанс. І от мені, я не вже сама не знаю, чи потрібно це, чи не потрібно, в яких випадках от точно треба оці Наколінники, бандажі?
І я зазвичай наколінники раджу тільки в тому випадку, коли людина йде на тренування, під час фізичного навантаження, щоб воно давало певну стабілізацію колінному суглобу, і людина могла вільно, ну, займатися е, тренуванням.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я не раджу носити наколінники на постійній основі людям в будь-повсякденному житті взагалі, тому що вони мають властивість атрофувати певну групу м'язів, е, тоді зменшується поток крові, погане йде харчування самого суглобу, і потім м'язи починають зменшуватись в об'ємі.
Мгм. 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 Мгм.
От, і тим самим шкодять, суглоб буде найперший страждати від цього.
Мгм.
Але є така возрастна категорія людей, яким плюс сімдесят, які хоч якось хочуть пересуватися по хаті, які, ну, певно, якісь там, ну, там піти на кухню, піти там
Мгм.
Так, так.
по кімнаті пройтися. Тим, да, тим краще вже носити на постійній основі колінні, наколінники, але він не має бути, не, ну, не має бути сильного навантаження на стегнову кістку, тому що тут під ним іде магістральні артерії під колінним суглобом, які зазвичай і харчують суглоб наш.
Мгм. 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 Дуже цікаво е, про т- харчування суглоба, дуже цікаво, що це таке.
Угу.
І, і якщо, наприклад, це харчування призупинене, це що означає? Що там недостатньо буде, е, м, не знаю, з- змазування чи...
Змазка спеціальна, так?
Синовіальна рідина, яка змащує суглоб зсередини.
Мгм. Бо я знаю, що якось туди е, з- е, через втручання таке хірургічне, ну, можуть туди заливати якусь рідину, це десь чула.
Е, Є такий метод, він називається пі ар пі-терапія. Це коли у людини беруть власну кров, її центрофугують, виділяють еритроцити окремо, і там лишається лише одна плазма.
Мгм. Мгм.
І цю плазму беруть і колять в полость суглоба. Але я проти таких втручань, я взагалі проти, щоб туди будь-якого характеру було, будь-якого хірургічного характеру пошкодження колінного суглоба. Синовіальна рідина, вона за своєю властивостю дуже від-, відрізняється від плазми крові. То є взагалі різні структури.
Мгм.
Якщо плазма крові людська, то є чистий фактично білок.
Мгм.
А якщо то синовіальна рідина, там дуже багато різних елементів. Вся хондропротекторна, це ланцюг, не, не замінить, він може замінити якийсь період часу, коли людина починає пі ар пі-терапію, цю всю плазму колоти, то, ну, це, ну, доведеться робити постійно.
Мгм. Тобто це не замінить. Мгм.
Тобто вистачить якоїсь там змазочки на місяць.
Угу.
Все, і людина якби кожен місяць, кожних два місяці буде колоть туди.
А до речі, от стосовно профілактики хочемо з вами поговорити. І от ви самі згадали хондропротектори. Ми знаємо, що в рекламі біодода... біодобавок дуже багато є хондропротекторів, там з акулячої витяжки, ще з чогось.
Угу.
Чи рекомендували би, чи вони якось подіють тут дійсно на те, щоб цієї синовіальної рідини було вдосталь, щоб людина могла гарно функціонувати? Чи в принципі це теж такий маркетинг?
Жодна хондропротекторна терапія не має доказової бази. Жодна.
Тобто комусь
Як і всі БАДи, походу.
Будь- будь-що, якщо б вони б назначали, там всі люди думають, що то є е, якась там е, волшебна таблетка. Випив, воно там зараз все наповниться, перестане суглоб хрустіти і перестане боліти, і все, людина побіжить і по життю. Вони не мають жодної доказової бази, і тому я ніколи не призначаю хондропротекторну терапію.
Угу.
Глюкозамін, М С М, хондроїтин, будь-що з цих, або вони всі об'єднані продаються. Це дуже такий е, популярний маркетинговий такий піарчик іде серед цих БАДів. Там. І їх дуже багато взагалі, їх там, ну просто їх рекламують на кожному шляху, але е, вони, вони не можуть засвоюватися в нашому організмі, тому що у нас нема ферменту, якого, який би їх би засвоював би.
Угу. Ну, але продаються добре, бачите?
Але продаються, <laughs> да, продаються добре.
Ем,